Я е, під враженням від вашої фотографії з ведмедиком.
Угу.
Е, от якщо говорити про якісь емоції, знаєте, якась така м, от, наївна беззахисність, от те, що я побачила на світлині, хоча насправді переді мною стояв військовий льотчик, бойовий льотчик, ведмедик, звідки це?
Угу. Ну, бачите, це якби такий талісман мій, можна сказати, зараз вже. Ця іграшка ще з далекого вісімнадцятого року. Це був подарунок на день народження мені. Так. Е, просто як я, до речі, цю ідею звідки взяв, колись е, Су двадцять сім літали на авіашоу за кордон. От е, загинувший Оксанченко, той, що виступав е, в пілотажні, якби був пілотажником. І вони летіли через Франківськ, через наш аеродром, бо тут митницю проходили і далі за кордон. І я побачив чисто випадково, і вони кажуть, це нам, там, я не пам'ятаю, чи в Парижі, чи де, каже, такі продавалися. І як талісман просто, і я це побачив. Я думаю, все, та, та.
Власне, ведмедик.
Власне, ведмедика чисто так випадково. І я сказав, я хочу теж такого. Теж дуже важко його було знайти, але мені друзі знайшли і зробили на день народження такий подарунок. І все, я тобі, собі тоді сказав, що от я буду з ним літати.
Ну ж, бойовий льотчик має бути грізним, а тут, ну, майже дитяче фото.
Та, ну, я би не сказав, що там ми маємо бути грізними. Всі, в когось є якісь дитячі там мрії, всі ми ще діти. Кажуть, всі ми діти, поки батьки живі. І в нас так само, в льотчиків, кожного, в кожного свої якісь забобони. Ми дуже забобонні в цьому плані. Ну, особисто я і тих, що знаю, що є забобони, там, не бритися перед вилітом, там, в день, там, ну, дуже багато таких. Ну і...
А ще перерахуйте кілька, якщо можна.
Пу, та зараз згадаю. Ну, точно пам'ятаю, що інструктор мені казав, що не бритися перед польотом. Не можна там порядки в хаті робити тоді, коли йдуть польоти. Ну, наприклад, якщо це дружина там. Не знаю, що там. Та багато було, я так навіть курсантів не згадаю. Перед політом не можна фотографуватися. От після можна, а перед не можна фотографуватися.
Ну, от, власне, ми з вами зустрілися після польоту.
Та, після, та.
Кожен раз, коли підходжу до літака, це обов'язково треба погладити. Це ж, ну, для мене це він не просто кусок желіза. Для мене це, ну, я не знаю, як вам пояснити. Це не то, що моє хобі, ще щось. Ну, це, це так, як моє, ну, так як мої цілі. Ну, я не можу вам пояснити, як це так.
Я підходжу і з ним розмовляю, кажу, все, ти сьогодні нормальний, сьогодні треба злітати, зробити то. Все, да. І коли він обов'язково вирулі, треба його погладити по крилу. Це, для мене це обов'язково, честь віддати, все. Це, це, це закон, ці, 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 ці жести не обсуждаються. Льотчику побажати щасливого польоту, що він вернувся, ну, бо ж переговорна там є. Ну, все, вони подякували, все. Я. І, ну, і коли з льотчиком розмовляєш, от він, коли запускається, він там є, він каже, приготується до того, до того, там запуск ліво, запуск право. Я по голосу чую, відчуваю також, що було таке, що я відчуваю, що він, він трошки боїться. Є такі, що дуже впевнені в собі, а є такі, що ну, є різні люди.
Ну, я кажу, в кожного своє це. І, і з цього і пішло ця. Я не кажу, що це там моя забобона, просто це якось внутрішня моя там підтримка, що це якби мій талісман, я з ним літаю. Бо я ще там жартував, що він мені підказує там в польоті, куди летіти там. Ну, це таке. Одні кажуть, що це по-дитячому, інші ні. Ну, я не вважаю, що, ну, як ви собі тоді, якщо ти вже бойовий льотчик, все, вже маєш бути суровий, там все. Ну.